Зорі, як люди, а люди, як зорі. Одні спалахують, яскраво світять, несуть тепло і радість оточуючим, інші, спалахуючи, гаснуть, бо у кожного своя місія у цьому житті. Двадцять років тому на небосхилі українського неба також спалахнула і засяяла найяскравіша зірка, багатопроменева, багатогранна, чиста і тепла, зоря наймення Христинка. І чим більше минало часу, тим більше тепла і світла випромінювала вона, тим більше людей гріли її промені. Сьогодні зірочка стала планетою, поряд з якою затишно і добре, яку люблять і до якої горнуться. Люблять за радість і сум, за сміх і сльози, за усі моменти її двадцятирічного горіння. Люблять за те, що вона є, за те, що Господь двадцять років тому зробив щасливими маму і тата і подарував донечку Христинку. Двадцять років. Перший свідомий ювілей. Але попереду ще так багато. Увесь світ сьогодні кличе тебе. Усі дороги можна подолати, усе спробувати та знайти свою щасливу стежину, яку благословить Бог. Рідна наша, тішимося, що ти у нас є. Любимо завжди у будь-якому настрої. Знай, що велика часточка мого серця, донечко моя, належить тобі. І де б ти не була, які б обставини не склалися у твоєму вже майже дорослому житті, будь певна, я завжди буду поруч, підтримую твої рішення, допоможу і зрозумію, бо ти моя частинка. Сьогодні ми усі разом, твої рідні люди, мама, тато, брат Захарчик, бабусі, хресна мама Оксана зі своєю сім'єю, бажаємо тобі доброї долі і усього того, що людині треба для щастя. А головне, залишайся такою, яка ти є, співчутливою, родинною, доброю, справедливою, для нас найкращою. Зичимо тобі багато позитиву, в майбутньому вірного супутника і даруємо ось ці рядки Редьярда Кіплінга, в яких вміщена велика сила слова і життєва мудрість.
Коли ти бережеш залізний спокій, наперекір запеклій боротьбі, і всупереч підступності жорстокій не перестанеш вірити собі, коли чекаєш, подолавши втому, обмовлений не станеш брехуном, ошуканий не піддаєшся злому і власним не хизуєшся добром. Коли тебе не візьмуть в рабство мрії, твій дух в неволю дум себе не дасть. Коли ти віриш, що твої надії не втонуть в морі суму та нещасть, коли добро ти здатен захистити і запалити правди ліхтарі, щепляти знову витвір вщент розбитий, хоча знаряддя вже давно старі. Коли ти можеш всі свої надбання поставити на карту, щоб за мить програти все без жалю й дорікання, адже тебе злиденність не страшнить. Коли змертвілі нерви, думи, тіло, ти можеш знову кидати у бій, коли триматися нема вже сили, і тільки воля владно каже «стій». Коли в юрбі шляхетності не губиш, і з владою своєї простоти, коли ні кат, ні друг, якого любиш, нічим тобі не можуть дорікти, коли у тебе ціниться хвилина, і ти від неї геть усе береш, тоді я певна, будеш ти людина, і вся земля твоєю буде теж. Любимо, вітаємо з днем народження!